Змінилася. В процесі ми отримали відповідь від податкової служби у Львівській області, де вони повідомляють, що <clears throat> згідно нового процесуального кодексу, це якраз ми знаходимося, можливо, в такому цікавому моменті, що з 20 листопада відбулися зміни у Кримінально-процесуальному кодексі і відбуваються так само процеси, які відрізняються від тих, які були до того, що згідно нового Кримінально-процесуального кодексу порушення чи зазначене правопорушення внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, і оскільки <clears throat> розслідування не завершене, згідно статті 222 надати інформацію чи більше інформації не видається за можливе.